Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка та їх шановні батьки. Чи знаєте ви, що зараз чудова пора року? Відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Скажіть, хто вона, бабуся чепурна? Вірно, зима. Сьогодні я розповім вам про зимові види спорту. Ця дівчинка фігуристка. Вона займається фігурним катанням. На ногах у неї ковзани. Це хокеїст. Він грає у хокей. Він одягнений у спортивний костюм та взутий у ковзани. Для гри йому потрібні клюшка та шайба. Це лижник. Він у спортивному костюмі займається лижним спортом. Для цього йому потрібні лижі та лижні палки. Це сноубордист. Він займається сноубордингом. Для цього виду спорту йому потрібне теплий спортивний костюм, тепле зимове взуття та сноуборд. Спеціальна дошка, на якій він катається. Це санний спорт. Для нього нам потрібен лише спортивний костюм та санки, на яких можна кататися. Я розповіла вам про такі цікаві зимові види спорту, як фігурне катання, хокей, лижний спорт та сноубордінг та катання на санчатах. А якими видами зимового спорту або спортивними зимовими розвагами займалися ви та ваші батьки? Надсилайте мені ваші фотографії або малюнки на тему «Зимові види спорту». Дякую, до побачення!